Ось ви бачите шолом у кавері від cobagear. Але коли ви його купуєте, виглядає шолом, як правило, ось так. І якимось чином цей кавер вам потрібно вдягнути. Зараз я вам розповім, як трошечки легше і як правильно вдягати кавер на шолом. Хай це буде кавер у мультикамі в даному випадку. Перше, нам треба розв'язати цю штучку, зняти цей пулер, не загубити його. І трохи розв'язати ці гумові штуки, щоб він повністю розправився. Далі ми беремо лист паперу а чотири, просто кладемо його зверху. Вкладаємо його зверху, так, щоб лист паперу трохи може висунути.